Виборчого штабу кандидата в народні депутати Жебрівського Павла Івановича по 63 виборчому округу Хора Володимир Дмитрович. Значить, відбулись вибори по 63 виборчому округу. По місту Бердичеву, значить, всього прийняло участь і проголосувало 34 тисячі 44. Результати голосування: Жебрівський набрав 4302 голоси, це 12,63%. Лабунська 7604, 22,3%. Ревега 14 417, що складає 42,3%. По Бердичівському району Жебрівський проголосувало 2029, 14%. Лабунська 3656, що склало 25,26%, Ревега 5491, відповідно 37,9%. Анушівський район. Жебрівський 5872 виборці проголосувало, що склало 41,1%. Лабунська 2979, відповідно 20,3%. Ревега 2913 голосів, що склало 19,9%. Попільнянський район. За Жебрівського проголосувало 4992 виборці, що склало 36,6%. Лабунська 3594, відповідно 26,3%. Ревега 2710, відповідно 19,8%. І Ружинський район. За Жебрівського проголосувало 8731 виборець, що склало 61,7%. Лабунська 2972, 21% і Ревега 1234, 8,7%. Значить, після завершення виборів всі голови дільничих виборчих комісій відповідно, значить, доставляли протоколи і всю документацію до окружної виборчої комісії. Значить, під час прийому <clears throat> документації нами виявлено ряд порушень виборчого законодавства. Тому ці порушення були зафіксовані. Відповідно, Складені акти. Значить, направили ми заяву до окружної виборчої комісії, направили заяву до Центральної виборчої комісії, яка своїм рішенням вчора зобов'язала призупинити всі дії окружної виборчої комісії щодо підрахунку голосів. А також звернулася з позовними заявами до адміністративного суду окружного із заявами щодо неправомірних дій окружної виборчої комісії та бездіяльність, а також щодо перерахунку голосів. Сьогодні в 10 годині ранку в окружному суді відбулося засідання суду по першій нашій скарзі. Значить, суд прийняв рішення зобов'язати окружну виборчу комісію надати оригінали протоколів. Ми там зазначили перелік протоколів, де, значить, були порушення. Відповідно, суд прийняв рішення, значить, зобов'язати окружну виборчу комісію до 16 години надати оригінали протоколи по цим дільницям. Сьогодні також має відбутися суд по другій нашій позовній заяві. Оскільки зараз іде засідання окружної виборчої комісії щодо уточнення протоколів, як тільки вони будуть у нас на руках, ми відповідно будемо клопотати або по перенесенню для того, щоб ми могли якнайшвидше опрацювати, порівняти, значить, наші протоколи і порівняти їхні уточні протоколи. Таким чином, значить, я думаю, що буде подана третя заява до окружного суду.